Забув опублікувати відос. Одна з учениць отримала свій новий мотик. Перший свій мотоцикл, як то кажуть. Але не змогла його завести о 5 ранку. Плюс прохолодно було. Але тут справа в іншому. Мотоцикл у неї карбюраторний. А мотоцикли є карбюраторні і інжекторні. Чого ж вона не змогла його завести? Справа в тому, щоб запустити карбюраторний мотоцикл, вам треба спочатку включити запалювання, далі кнопка стоп-двигун, нижнє положення, далі карбюратор в деяких є тут такий прапорець, який має три положення: закрите, серединка і відкрите. Але в деяких є отут важіль. Тобто, якщо робочий стан мотоцикла, так як ви катаєте, він опущений, так, такий важель, у нас таких мотоциклів просто немає. А щоб на холодну його запустити, ви маєте цей важіль натягнути отак на себе. Але в нашому варіанті, так як його немає, вам треба оцей прапорець підняти максимально вверх. Далі спробувати нажати стартер, накачати. Можна декілька разів це робити. Далі. Показую. Далі перевести в середнє положення і нажати кнопочку стартера. Далі, коли в такому положенні мотоцикл попрацює трішки, ви зможете далі перевести в робоче положення і стартувати на мотоциклі. Отакий алгоритм.
Він пишеться вместо його рідного.